Так, ну що ж, давненько ми не виходили з вами на зв'язок. Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. На ваших очах монтується чергова розпаковка, а це означає, що ми сьогодні поговоримо про те, скільки нам принесли аукціони в Телеграмові за лютий місяць. Тобто, наскільки ми змогли продати загублених посилок. Аукціонів в цьому місяці було дуже багато, власне, через те, що і розпаковок я відзняв дуже багато. В цьому сезоні має бути приблизно вісімдесят вісім відео. По два відео з березня місяця у вас почнуться дропи, і це все ми відзнімаємо наперед. Тобто от зараз я там відзняв до липня, якщо я не помиляюся. Але сьогодні не про то. Дивіться, я от долистав до вчорашніх аукціонів, які закінчилися. Тобто ми ще щось заробимо за сьогодні, за завтра, щось продамо сто відсотків, але рахуємо те, що от зараз. Важливо зрозуміти, що ми рахуємо з дванадцятого лютого по двадцять шосте вчора. Сьогодні двадцять сьоме, сьогодні аукціони ще не проходили. Тому а, відкриваємо, звісно ж таки, калькуляцію нашу. Без неї нікуди. І поїхали. Так, я думаю, вона вам потрібна чи не потрібна взагалі? Ну, нехай буде. Перший лот, який вчора закривався останнім, це в нас такі от штуки. За дев'яносто гривень забрав Олександр. Тому дев'яносто гривень, блін, як в мене їх тут багато. Окей. дев'яносто гривень можемо приплюсувати. Далі, чотири ось таких медальок за сто п'ятдесят гривень забрав також Олександр. Так, плюс сто п'ятдесят. Ідемо далі. А, колонка. Вас чекають попереду прикольні відоси з розпаковками. Забрав, забрав Олександр, але інший за сто вісімдесят. Тут була активна боротьба. Інколи дуже цікаво за цим спостерігати, тому підписуйтесь в Телеграм. Буду радий вас там всіх бачити. Плюс сто вісімдесят. Йдемо далі. Тут у нас а, Кронштейн. Кронштейн у нас забрав а, Юрій за сімдесят гривень. Отакий от кронштейн дебелий, здоровий і лише за сімдесят гривень. Бачите? Все з п'ятдесяти гривень, все чесно. А, кому, якщо комусь потрібно, то так, іде трішки. А, боротьба, а так уходить все дуже дешево. Так, це ми що? Так, ми продали за вісімдесят гривень. Ось такий ді ві ді-шник.
І всього-навсього за вісімдесят гривень, прикиньте. Так, ідемо далі. Тут у нас лот не проданий. Бачите, немає коментарів. Значить, лот не проданий. Цей лот Сонька, до речі, можливо, комусь із вас потрібна ді ві ді-шка Сонька. Пишіть. Пишіть, забирайте. Вообще даром. ді ві ді-шок дуже багато. Так, тут у нас ось такий а, металевий тримач для телефону для автомобіля. Забрав Василь за шістдесят гривень. Всього-навсього. Так, на розетки такі по триста п'ятдесят. Фух, так, тут у нас а, таку штуку ніхто не забрав, Music Receiver. Далі у нас отакий а, човен, а, портативна колонка. А, забрав Олег за сімдесят гривень. Всього-навсього. Вона дуже велика, дуже прикольна і лише сімдесят, прикиньте. Так, що тут? Тут у нас ніхто ставочку не зробив, не забрав. Павербенк у нас а, забрав ось пісюнчик такий. Так, можливо, то не пісюнчик, але <laughs> я кажу те, що бачу. Так, такий павербанк, там десь було написано на десять махів. Отак. десять тисяч махів. Так, ось такий кронштейн. Була велика боротьба за нього. Я прям був дуже здивований, але отакий от прям запакований нульцевий кронштейн забрали аж за двісті гривень. І це реально багато. Для наших аукціонів довести е, ставку до двохсот гривень це прям потужно. Так, і дивіться, ми ще й досі йдемо за, шост... за двадцять шосте число тільки рахуємо. Тут у нас ді ві ді-шник ББКшка. А ті, хто з двохтисячних років пам'ятають, пам'ятають, яка це була крута фірма. За шістдесят гривень забрали. Все нульцеве, все запаковане. А ну, от ви бачите, в пльоночках, пультики, всі діла. Так, ця колонка не продалась, тому якщо комусь потрібна колонка, пишіть. Так, пишіть, заходьте в Телеграм. Ця ставочка лот у нас двоє наушників і зарядний блок не продалась. Так, така автомобіль, а, колоночка прикольна, можна як і декор, вона важка, така увісиста, а можна як і колонку використовувати. Також не продалась. А, таке у нас парфумоване, парфумований лосьйон для тіла. А, продався пану Антону за дев'яносто гривень. Плюс дев'яносто. Так, і це вже закінчується у нас лоти, якщо не помиляюся. Ці навушники Defender не продались. Ось такий прикольний міньйончик. Прикиньте, також не продався. Там пишеться, що колонка, але або його потрібно довго заряджати, або що, але я ставив блок, діод загорівся, а далі що, як воно, я хз. З п'ятдесяти гривень, тобто гривень за шістдесят, можна як декоративну фігурку навіть забрати собі.
Не продали ми його. І на цьому закінчується у нас на двадцять шосте число лот. І от ми за двадцять шосте завчора продали на тисячу сто сорок гривень. Тобто доволі непогано. І знаєте, плюс-мінус кожного дня от і іде отака сума. Тисяча гривень плюс-мінус. Так, отут у нас іде а, в прямому ефірі ставочка на щось. Так, не бачу, на що була ставочка п'ятдесят гривень. Так, десь щось, щас, секундочку, пройшла ставочка. Але ми не можемо з п'ятдесяти гривень приймати ставки, тому що... Так, ага, це була на павербанк, а павербанк ми ж уже ж все, продали. Так, десята сорок два. Щас, секунду. Бачите, от тут такі активності у нас в прямому ефірі. Павербанк, де у нас був павербанк? Угу. А павербанк в двадцять перша двадцять, двадцять шостого числа завершила. Лот закрито вчора о двадцять першій двадцять. Продано. Так. Окей. Продовжуємо, друзі. Перепрошую за те, що я трішечки відволікся, але потрібно. Потрібно було людині уточнити, щоб не робила далі ставки на вчорашні лоти. Так, ідемо далі. Така ось медалька, вона не продалася. Бачите, немає тут продажів. Далі, таке намисто також не продалося. Далі, ось такий ножичок, він уже продався. І забрав його пан Василь за шістдесят гривень. Тому ми плюсуємо плюс шістдесят і йдемо далі. Так, далі у нас ось такий уже ніж посолідній. Був в пластиковій кобурі з фіксатором, щоб ніж не вилітав. І він пішов пану Дмитру за вісімдесят гривень. Всього-то навсього, прикиньте. Так, вісімдесят гривень сюди. Так, далі, оце взагалі був шок. Я думав, буде більше ставок, більше будуть активно боротися, але, тим не менше, вони нульцеві, жодного разу не точені. То, що вони трішки забруднені, ну це за загублені посилки, вибачте, воно там он, в такому пакеті було, і воно все було рване, то понятно. Ну і плюс у мене коти, <laughs> вибачайте. Але то все почиститься, то таке. І вони ушли за сімдесят гривень. Прикиньте, цілі нульцеві коньки за сімдесят гривень. В якомусь спортивному магазині точно такі самі коньки такого ж самого сорок першого розміру коштують тисячу чотириста гривень нульцеві. Тобто це не овер дорога якась а, фірма, якийсь бренд, але сама суть. тисяча чотириста гривень і сімдесят гривень. Ну, типу, є різниця, правильно? Тому я пропоную записати плюс сімдесят і рухаємось далі. Ось цей невеличкий ріг, оленя, скоріш за все, або косулі якоїсь. А, пішов за шістдесят гривень, а, Торо забрав, і це супер. Так, плюс шістдесят гривень. Плюсуємо, там щось ставочки за щось пішли, це добре. Так, далі ми бачимо, що у нас тут е, портфель Nike, і портфель Nike пішов Олексію за сто шістдесят гривень, що, до речі, доволі непогано, знову ж таки. Так, далі. Ну, з книжками у нас тут, звісно, поярче все. Книжки у нас е, практично всі завжди забираються. Плюс дев'яносто за ось цю. Далі, Елтон Джон шістдесят гривень. Так, плюс шістдесят. Далі, Тайсон Ф'юрі у нас пішов за сто гривень Євгену. Так, додаємо. А далі, Ехо Капоп не продалося. Можливо, комусь потрібно, пишіть. Отака книга «Бізнес по-одеськи». Продався за сто сорок. Також Олексію. Так, сто сорок плюсик. Так, далі, мандрівки тривалістю в життя продалися за сто тридцять гривень. Так, плюс сто тридцять гривень. Так, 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 так. Далі у нас отака ді ві ді-шка продалася за шістдесят гривень. Тобто тут людина поставила п'ятдесят, я написав, що стартова п'ятдесят плюс десять, шістдесят, і в особистих він погодився, тому цей лот продано за шістдесят гривень. ді ві ді-шка. До речі, перша, яка продалася. Далі отакий е, відеорекордер не продався. Далі отакі е, дві колонки не продалися. Так, отакий чарджер. Отакий. Він продався. Я був здивований аж за сімдесят гривень. Не думав, що буде так дорого проданий, але продався. Так, далі, ось така штука іще одна, яка попередньо ми дивилися вчора, не продалася, а позавчора продалася за шістдесят гривень пану Дмитру. Тому плюсуємо. Так, тут у нас було багато запитань по ось цим штукам, але так і не купили. Денді джойстики, всі діла. Бачите, шістнадцять біт, там он Денді, Денді, це теж, мабуть, Денді, ну не знаю. Так, такий е, кронштейн не продався. А, що в нас тут? Тут була така прикольна а, тримачка для телефону в автомобіль, бачите? Але, на жаль, не продалася. Далі, навушники Sony пішли Павлу за сімдесят гривень, бачите? Так, і ці навушники джей бі ел пішли за сто двадцять гривень пану Роману. Ітого плюс сто дев'яносто ми плюсуємо. Окей, і це все ще тільки двадцять п'яте число. <coughs> Далі, такі е, три пачки кабелів не продалися. Отака штука, знову ж таки, бо їх мені попалось багато. Продалась за сімдесят гривень цього разу. Так, тому плюсуємо плюс сімдесят.
Отака колоночка у нас продалася за вісімдесят гривень. Плюсуємо. Так, мікрофон не продався. Отака колоночка у нас продалася за шістдесят гривень. Всі блютусові, всі, ну, реально задарма, задарма. Але мені аби його продати. Так, отака колодочка Василь забрав за сто тридцять гривень. Прикольно. Симпотно, прикольно. Так, плюс сто тридцять гривень. Так, далі. Ось така книга у нас продалася за шістдесят гривень всього-навсього. Так, плюс шістдесят. Далі, ось ця книга у нас не продалася, ця книга у нас не продалася, ця книга продалася за дев'яносто гривень. Так, плюс дев'яносто. Ця книга не продалася і на цьому продажі за двадцять п'яте завершуються. Але ми можемо побачити, що майже на дві тисячі ми наторгували за двадцять п'яте число. І таким чином, щоб далі ось це все не показувати, хоча, хоча, можливо, вам саме це і цікаво. І якщо вам цікаво, щоб я детально кожен лот показував, розповідав, що продалося, що не продалося, напишіть про це в коментарях під цим відео. Це буде вирішальним і, а, власне, скаже мені, чи так, чи не так я все роблю. Бо якщо не цікаво, то я буду робити це в стислому форматі, так пробігся, показав, туди, т п і все. А, і зараз я скажу, скільки я точно заробив з дванадцятого по двадцять шосте число. А, в мене в Монобанкові все це зафіксовано ж. І ми з вами будемо знати. Важливо, знову ж таки, наголошую, за, з дванадцятого по двадцять шосте. А надходжень за цей термін сімнадцять тисяч і десять гривень. Всього сто шість транзакцій мені надійшло, але це не означає, що продалося лише сто шість лотів із опублікованих. Багато хто по-, присилає одним платежем за два, за три, за п'ять лотів, буває і таке. Тому ось така статистика. Я знову ж таки нагадую, що для мене це не є джерелом заробітку. Для мене це, е, втілення мрії. Тобто я все життя дивлюся контейнери в Штатах, е, загублені посилки в Штатах, і мені завжди хотілося створювати контент саме в цьому напрямку. І от зараз у мене з'явилася така можливість. Але цей контент, для того, щоб його створювати, Він має чимось а, хоча б в нуль просто окуповуватись, що, до речі, на сьогодні нам не вдається, тому що недостатньо продажів, недостатньо багато людей в аукціонах, мало ставок, і ми не відбиваємося. Для того, щоб нам виходити в плюс, кожен публікуємий лот має продаватися хоча б в сто п'ятдесят гривень, що фактично неможливо на сьогодні і з такими лотами. Тому це все в подальшому можливо так, а на сьогодні ні. І поки немає нормальних переглядів, поки немає монетизації на Ютубі, ми не можемо брати кошти звідти, щоб перекриватися. І для того я і зробив цей аукціон і запрошую кожного завжди, навіть TikTok зробив та запрошую людей, щоб вони доєднувалися, щоб якось мати змогу закуповувати нові посилки кожного разу. А зараз в мене взагалі є бажання купити палету з поверненими товарами, з загубленими посилками з Європи, де там буде Amazon, Lidl, Kaufland, от такі посилки. І це взагалі коштує дуже дорого. Тисячу євро, тисячу п'ятдесят, тисячу двісті, в залежності від ваги палету, коштує така штука, і на це потрібно накопити грошей. Тому саме цим ми зараз і займаємося. А, якось так, друзі. А, пишіть в коментарі, буду радий почитати. Останнім часом через е, малу кількість коментарів, малу кількість лайків, а, все у нас а, по переглядам не дуже добре. Тому буду сподіватися на вашу підтримку.